Вітаю! На відеопрезентації ви дізнаєтеся про можливості МІС Health двадцять чотири, які допоможуть лікарям працювати швидко, зручно та без помилок. Давайте розпочинати. Health двадцять чотири має свою розшифровку, і керівництву закладу не потрібно чекати розшифровку від ен ес зе у, а вже на підставі даних, введених в Health двадцять чотири, провести аналіз за будь-який період та перевірити наявність помилок та виправити їх до надсилання розшифровки від Національної служби здоров'я України. Також є можливість аналізу звітності в Excel файлі. У такому звіті можна детально переглянути всю потрібну інформацію про медичний запис, інформацію в розрізі пакетів послуг, в розрізі лікарів, в розрізі помилкових, наявність груп помилок, кількість записів таких помилок та на яку суму, помилкові в розрізі лікарів, порівняння коректних та некоректних записів та в розрізі груп пакетів послуг. Для виправлення помилок у медичних записах з розшифровки, яка надіслана від ен ес зе у, такий файл можна експортувати в Excel у Health двадцять чотири, і лікарі з легкістю зможуть знайти свої записи, одним кліком натиснути на документ та виправити свої помилки. Наступне, чим відома Health двадцять чотири, так це своєю швидкодією, адже лікар, створюючи медичний запис, витрачає всього до хвилини свого часу. Маючи запис на прийом, створений попередньо реєстратурою, у себе в календарі лікар відкриває таку подію та створює медичний запис. Обирає відповідний шаблон та створює таку взаємодію. Діагнози з шаблону були додані, послуги також з направлення, якщо воно є, було додане. Діагностичні звіти, збережені в рамках шаблону, також були додані до запису. За потреби лікар може додати інші послуги, які надавалися пацієнту під час прийому. Також варто зазначити, вказавши послугу, система сама розподіляє її до відповідної категорії. Обравши послугу зі списку категорії візуалізації, будуть створені діагностичні звіти. Процедури, відповідно, відносяться до процедур, консультативні послуги відносяться до розділу послуги. За потреби у лікаря є можливість заповнити шаблон анамнезу або об'єктивного обстеження та підписати такий запис. Після підписання запису лікар з легкістю може погасити таке направлення одним кліком, дочекатися обробки погашення такого направлення системою, слідкуючи за відповідним статусом, роздрукувати дані прийому та за потреби створити інші медичні документи, такі як направлення. Скориставшись шаблоном послуг направлень, можна виписати одразу декілька направлень одним кліком.
Та за потреби виконати пакетний друк таких направлень. Створення плану лікування також займає небагато часу, адже всі основні дані заповнені системою. Лікарю за потреби необхідно внести корективи та підписати такий план. Отримавши доступ від пацієнта до його медичних даних, переходимо до створення призначень і також, скориставшись шаблонами призначень, можна з легкістю їх створити в ЕСОЗ, обравши всі в списку та виконати пакетне надсилання. А після створення призначення перейти до створення таких направлень на підставі таких призначень. Та за потреби виконати пакетний друк. Створення рецепту теж виконується в декілька кліків. На сторінці створення електронного рецепту необхідно обрати програму, за якою будемо виписувати, виконати пошук лікарського засобу за міжнародною непатентованою назвою або торговою, обрати лікарський засіб зі списку та заповнити дані рецепта і підписати. І створення медичного висновку, обравши тип медичного висновку, категорія вже буде вказана системою, за потреби її можна редагувати. Також за потреби у лікаря є можливість відредагувати початок періоду дійсності такого ем ве те ену, зазначити тривалість медичного висновку, кінець періоду дійсності система сама порахує. За потреби заповнити додаткові дані по висновку про тимчасову непрацездатність, встановивши відповідну позначку, та натиснути кнопку «Створити в ЕСОЗ» і підписати його. Окремо хотілося б проговорити про підказки у Health двадцять чотири, адже вони мінімізують створення помилок лікарем у медичному записі. Перше, що бачить лікар при створенні медичного запису, якщо такий пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні, система попередить його про це, і таким чином ви уникнете перекриття медичного запису. Наступний тип підказок дає лікарю можливість обрати пакет послуг, за яким він працює, обрати діагностично споріднену групу та натиснути кнопку «Створити». З'явиться новий розділ «Результат перевірки пакету послуг» та наявність помилок, які лікарю необхідно виправити. І тут вже з легкістю лікар медичного запису може виправити всі помилки та внести коректно медичний запис, який буде оплачено Національною службою здоров'я України. Перед підписанням перевірити наявність помилок, які будуть впливати на оплату, впевнитись, що помилка відсутня, та підписати такий запис. Після закриття епізоду, оновивши звіт Д С Г, бачимо наявність помилки, вона відсутня.
Наступний розділ – стаціонар. Він дозволяє закладам охорони здоров'я повністю автоматизувати процес ведення пацієнта на стаціонарному лікуванні. Створення самої госпіталізації медичним працівником займає не більше хвилини. Тут необхідно заповнити направлення у разі його наявності, внести дані пацієнта, вказати діагноз при поступленні, створити епізод та вказати відділення. За потреби медичний працівник може дозаповнити інформацію з титульної сторінки історії хвороби, такий розділ як надходження та обстеження. Зручно і швидко створювати взаємодію та описувати щоденники. Швидкий доступ до історії хвороби пацієнта, а також можливість вивантаження такої форми у Word. Окрім зручного ведення історії хвороби, у Health двадцять чотири також існують підказки для лікарів у стаціонарі, за допомогою яких лікарі можуть виявити помилки у своїх виписках та виправити їх до надходження розшифровки від ен ес зе у. Окрім наявності помилок, лікар також може побачити, до якого пакету було зараховано його запис та якої діагностично спорідненої групи. Інтеграція з лабораторними інформаційними системами також є в Health двадцять чотири. Лікар з легкістю може додати замовлення, вказавши лабораторію, додати послугу або пакет послуг, за потреби додати біоматеріал та надіслати таке замовлення до лабораторії, за потреби роздрукувати етикетки. Після виконання лабораторією такого замовлення одним кліком можна створити діагностичний звіт на підставі даних, які були створені лабораторією, та підписати такий діагностичний звіт. Окремої уваги потребує пакетна обробка медичних документів, яка в десятки разів пришвидшує роботу медичних працівників у Health двадцять чотири, за допомогою якої працівники-діагности, лаборанти або лікарі-консультанти, які працюють з великою кількістю направлень, можуть з легкістю обрати будь-яку кількість направлень та одним кліком взяти їх в роботу. Після взяття в роботу таких електронних направлень працівник може підписати пакетно створені ним медичні документи.
такі як процедури, діагностичні звіти та медзаписи. Після підписання медичних документів, обравши тип пакетної обробки направлення погашення, обрати всі свої направлення, які необхідно погасити, та натиснути одну кнопку і дочекатися опрацювання системою погашення таких направлень. Наступний блок функціоналу – це підключення графіків роботи лікарів до телевізору. Вам необхідно авторизуватися на сайті дашборду Health двадцять чотири під профілем адміністратора, обрати місце надання послуг, і лікарі, які працюють за вказаним місцем надання послуг, будуть виведені на телевізор з інформацією про години прийому та кількість вільних місць до запису на прийом. Невід'ємна частина Health двадцять чотири – це онлайн-запис на прийом до лікаря. Тут же на порталі Health двадцять чотири або у власному кабінеті застосунку Health двадцять чотири пацієнт з легкістю може знайти потрібного йому лікаря та записатися на прийом на будь-який вільний час. Також є можливість проведення онлайн-консультації. Для цього створюється лікарю графік з відповідним типом прийому, а пацієнт, записуючись до лікаря на прийом, може встановити позначку «Консультація з засобами зв'язку» та обрати саме вашого лікаря, який надає консультації онлайн. Записавшись на відповідний тип прийому консультації з засобами зв'язку, лікар в два кліки може зв'язатися з пацієнтом. Обравши один із запропонованих месенджерів, лікар може зв'язатися з пацієнтом та після надання консультації в один клік створити медичний запис та за потреби записати пацієнта на повторний прийом. А якщо бажаєте залучити більше пацієнтів до вашого медичного закладу, то Health двадцять чотири пропонує вам створення власного веб-сайту. Тут у розділі «Веб-сайт», підрозділ «Налаштування», ви можете увімкнути послугу веб-сайту, послугу порталу, завантажити логотип вашої медичної установи, вказати напрями діяльності, інформацію про клініку, контактні дані, завантажити фотогалерею, додати місця надання послуг та лікарів, увімкнути відображення відгуків на сайті та зробити детальний опис вашого закладу. Створення такого веб-сайту дозволяє пацієнтам ближче познайомитися з вашою медичною установою та лікарями, а також записатися на прийом саме до ваших лікарів та залишити свій відгук.